Протокол Хмельницької міської виборчої комісії Хмельницької області про результати виборів Хмельницького міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Відповідно до частини 3, 9 статті 85 Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія встановила. Перше. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів 207 893. Друге. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 207 847. Різниця 46 бюлетенів, на них є акти, де встановлено невідповідність при отриманні. Третє. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 204 189. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування, 2311. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 137 936. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 68 449. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 1462. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного одномандатного виборчого округу, 69 911. Кількість виборців, які взяли участь в голосуванні, 69 911. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 960. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Симчишин Олександр Сергійович, 41 943. Чернілевський Костянтин Іванович, 27 тисяч 8 чоловік. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидата на посаду міського голови, 68 951. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі, тобто 41 943, набрав Симчишин Олександр Сергійович. Того оголошуємо переможця на посаду міського голови: Симчишин Олександр Сергійович.